Українська влада повернулася до Херсону. Зокрема, свою роботу відновила обласна військова адміністрація, управління СБУ, Нацполіція і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Своє звернення він записав на центральній площі Херсону під щасливі вигуки місцевих мешканців.
До міста прибули і приступили до виконання обов'язків військова адміністрація Херсонської області, військова адміністрація міста Херсона, військова адміністрація Херсонського району. Також приступили до виконання службових обов'язків Національна поліція та Служба безпеки України. ДСНС проводить відповідні заходи по розмінуванню. Займаємось відповідним поверненням міста до звичайної життєдіяльності. Як ви саме бачите, які настрої у людей, як зустрічають вони Збройні сили, як зустрічають вони українську владу.
Окупанти добряче замінували Херсон. Нині це одна з основних загроз у визволеному місті. Про це повідомили у Нацполіції. Нині правоохоронці продовжують стабілізаційні заходи, зокрема, здійснюють розмінування. Один із саперів поранений. Це сталося під час розмінування однієї з адміністративних будівель. Тому мешканців закликають обережно пересуватися містом і не чіпати підозрілих предметів. А тих, хто виїхав, просять поки що не повертатися до Херсону. Нині у місті працює 200 поліцейських. Навколо та у самому обласному центрі виставлені блокпости. Правоохоронці фіксують російські злочини.